Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати по країні слів. Діти, ми вже знаємо, що наша мова складається із слів. Слова бувають різні. Є слова назви предметів, які називають предмет і відповідають на питання хто або що. Що це? Це помідор. Хто це? Це дівчинка. Хто це? Це метелик. Що це? Це олівець. Є слова дії, які вказують на дію предмета і відповідають на запитання, що робить. Що робить хлопчик? Спить. Що робить пташка? Летить. Що робить дівчинка? Сидить. Що роблять діти? Малюють. Є слова ознаки, які вказують на ознаку предмета і відповідають на запитання який, яка, яке. Трикутник який? Синій. Яблуко яке? Кругле, смачне, зелене. Машинка яка? Червона, маленька. Діти, коли ми з вами розмовляємо, слова об'єднуються між собою і утворюють речення. Речення – це така маленька розповідь, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різні, маленькі і великі. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення обов'язково ставиться крапка. Це означає, що речення закінчилось. Діти, якщо я вам скажу слово, наприклад, мавпа, вам буде зрозуміло, що вона робить? Правильно, не зрозуміло, бо це лише одне слово, яке називає тварин. Щоб зрозуміти, яка тварина чи що вона робить, треба скласти речення. Давайте разом. Мавпа їсть банан. Або мавпа тримає банан. Отож запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні обов'язково про щось розповідаємо. Давайте подивимось на картинку і спробуємо скласти речення. Кого ми бачимо на картинці? Котика. Котик що робить? Спить. А тепер давайте з'єднаємо ці слова. Котик спить. Дітки, розгляньте наступні картинки та спробуйте скласти свої речення. Дівчинка поливає квіти.
Хлопчик годує песика. Кицька п'є молоко. Дівчинка тримає ведмедика. Хлопчик їсть кашу. Діти грають кубиками. Молодці, діти! Давайте пригадаємо, як називається декілька слів, що поєднані між собою та про щось розповідають. Правильно, речення. Що зазвичай ставиться в кінці речення? Вірно, крапка. А яку букву треба писати на початку речення? Так, велику. Ви розумнички, чудово попрацювали, молодці. До нових зустрічей!